Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну. Е, також ми будемо е, аналізувати та розглядати альткоін сезони, альткоін сезони, альткоін сезон та альткоїни, тому що, на мою думку, біткоін в нас вже закінчив свій середньостроковий ріст, показав вже, в принципі, хороші результати і, можливо, вже вище навіть рухатись не буде. І залишається в нас тільки черга альткоїнів, показати ріст, запустити на ринку ФОМО, тому сьогодні це все будемо розглядати. І, відповідно, я буду, як завжди, розказувати свою думку, як я бачу та що очікую. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу вам повідомити, що в нас є наш закритий клуб CryptoBusiness, в якому ми ведемо торгівлю по споту, е, також даємо сигнали по споту, по ф'ючерсам. Е, тут доступні платні матеріали на загальну суму дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Якщо ви хочете працювати, розвиватись та рухатись на ринку разом з нами, торгувати, збільшувати ваш депозит, то обов'язково заходьте в наш закритий клуб CryptoBusiness. Посилання всі є в описі, ціна входу всього лише сто тридцять доларів. І доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо, друзі, до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін у нас сьогодні торгується по шістдесят одній тисячі вісімсот. Доходив до таких середньострокових цілей, як шістдесят три тисячі доларів. Також бачимо, що індекс ар ес ай у нас знаходиться досить високо, вже на рівні, ось тоді, коли минулий раз ми показували досить такий хороший та сильний ріст. Тому я буду очікувати, в принципі, що біткоін, можна сказати, свій ріст закінчив і, відповідно, на біткоін вже ставку робити не буду. Там, що він прийде до шістдесят п'ять тисяч і так далі. Тому що, в принципі, вже немає смислу. шістдесят одної тисячі, там шістдесят двох тисяч ріст до шістдесят п'ять, це дуже маленький відсоток. Відповідно, по біткоїну для мене на даний момент вже все, буду очікувати відповідну корекцію. Навіть якщо ціна піде вище, то це вже не буде якоюсь проблемою. З біткоїну я вже повністю вийшов і, відповідно, перейшов в альткоїни. Ще буду очікувати ріст по альткоїнам. Тому я думаю, що біткоін з цих діапазонів, по індексу ар ес ай також з цих діапазонів, скоріш за все, вже почне розвернеться і буде рухатись корекцію в сторону падіння. Переходимо на метрику Pi-Cycle Top Indicator і бачимо, що в нас по біткоїну, відповідно, можна сказати, цілі середньострокові вже були досягнуті, так як це було у нас, відповідно, в позаминулому циклі і в минулому циклі, після чого нас очікувала корекція. Давайте подивимось, на якому етапі ми знаходимось. Бачимо, що цілі на сьогодні по біткоїну шістдесят шість тисяч шістсот доларів, тому, відповідно, ціна може прийти туди, може ще бути сквізь туди. Але я б вже не чекав, тому що біткоін у нас вже торгувався по шістдесят три тисячі доларів, тому навіть якщо прийде до шістдесят шість, це, відповідно, вже дуже маленький відсоток росту, і на цьому, відповідно, е, заробити е, нормальні відсотки не, не вийде. Тому, відповідно, по біткоїну я би вже виходив з ринку і переходив в альткоїни. Тому буду очікувати, що біткоін з цих діапазонів, з цих відміток в нас, скоріш за все, вже буде розвертатись і рухатись в корекцію. В середньострокову корекцію. Це в нас, я думаю, що вона може тривати до літа двадцять четвертого року, тому що, відповідно, початись вона може зараз. І, відповідно, на початку або всередині літа закінчитись, і після чого, я думаю, що якщо все буде на ринках добре, то, відповідно, біткоін та криптовалютний ринок у нас повинні переходити в новий бичий цикл росту. А зараз переходимо до розгляду альткоїнів. Як бачимо, що капіталізація альткоїнів у нас вже перевищила один трильйон доларів. В принципі, я думаю, що капіталізація по альткоїнах у нас буде зростати, тому що біткоін знаходиться досить високо. Вся ліквідність з біткоїна почне переливатись в альткоїни, і альткоїни по капіталізації будуть набирати обороти. Як ми бачимо, що з цієї суми у нас припадає на мем-токени, де в топ шість входять ось такі токени, як Doge, Shiba і Pepe. Загалом мемкоїни. Тому ми бачимо, що альткоін сезон у нас починається з мемкоїнів. Е, можливо, е, саме альткоін сезон і буде ось так розвиватися саме з мемкоїнів, тому що дуже багато учасників позаходили в хороші фундаментальні проекти і, відповідно, також е, показувати ріст з хороших фундаментальних проєктів. Це дати можливість багато кому, відповідно, заробити профіт. Тому, відповідно, бачимо, що стратегія в нас на, на сьогодні трошки інша. І починається ріст, починається фомо, альткоін сезон з мем токенів, з ось таких е, мем-проєктів. Тому, відповідно, я буду очікувати ситуацію наступну, що е, ось ті токени, мемкоїни, в принципі, будуть показувати досить хороший ріст, сильні ікси, і тоді, коли вже, відповідно, вони будуть знаходитись досить високо, а токени фундаментальні хороші не будуть показувати ріст на цей період, то я думаю, що багато учасників, велика кількість учасників зі своїх хороших фундаментальних проєктів буде переходити в ось такі мем-токени, як Doge, Shiba, Pepe і тому подібні. І відповідно, коли учасники з хороших фундаментальних проєктів попереходять в ось такі мем-токени, тоді і почнуть рости наші фундаментальні проекти, а ті токени просто будуть падати в ціні. Тому я думаю і бачу, що, в принципі, скоріш за все, ситуація та схема е, в нас вибрана ось, ось таким чином. Е, в нас буде розвиватись та починатись альткоін сезон та фомо.
А зараз переходимо до хороших фундаментальних проєктів. Е, альткоїнів. Це в нас перша монета дот. Відповідно, монету дот є смисл накопичувати, тому що вона торгується в хороших зараз цінових діапазонах, ще не є досить високо. І бачимо, що капіталізація ринку велика. Я думаю, що монета дот забере велику частину цієї капіталізації і покаже досить сильний ріст. Я думаю, що цілі вісімнадцять-двадцять доларів це не буде складно для монети дот. Тому я чекаю, що монета прийде в цей діапазон. Саме там я буду продавати монету дот, фіксувати прибуток і виходити з ринку в очікуванні корекції, так як це вже зробив по біткоїну. Наступна монета — це в нас монета Near Protocol. Також бачимо, що потенціал для росту в нас зберігається хороший. Буду очікувати, що монета перейде в діапазон шість-вісім доларів. Там також продам монету, продам Near Protocol, зафіксую профіт і вийду з ринку в ю ес ді ти, буду очікувати корекції по всьому ринку. Після чого вже коли корекція в нас почне відбуватись, відбудеться, буду розглядати хороші точки входу для повторного заходу в ринок і, відповідно, подальшого нового бичого ринку. Наступний хороший проект — це монета AVAX. В принципі, торгується вище, ніж два попередні альткоїни, але також, в принципі, ціна досить непогана, сорок, сорок один і дев'ять долара на сьогодні торгується монета. Потенціал монети бачу такий, що прийде до відміток, я думаю, шістдесят доларів досить легко. В цих діапазонах також можна буде зафіксувати, але е, з сорока доларів до шістдесяти це вже не є досить багато іксів, тому, відповідно, чи купляти її чи ні, ви вже можете розглядати самі. Якщо вам вистачає ось такої дохідності, то, в принципі, можете заходити в цей проект і зараз. Е, ми бачимо, що монета з десяти доларів, в принципі, показала вже досить непоганий ріст, і з десяти доларів виросте до шістдесят-вісімдесят, це також хороші ікси. Тому, якщо вам зараз дорого купляти цю монету, то можна почекати ріст до шістдесят-вісімдесят доларів, після чого, відповідно, очікувати корекцію і повторно відкупити і бути вже готовим до росту, який у нас може відбутись в наступному бичому циклі, коли весь ринок буде знаходитись на піках. Орієнтовний діапазон — це в нас середина, кінець двадцять п'ятого року. Наступний хороший і фундаментальний проект — це монета Atom. Торгується на сьогодні по одинадцять доларів. Мінімальний е, діапазон, куди, я думаю, що монета пройде, це в нас шістнадцять-сімнадцять доларів. Але я думаю, що монета з легкістю пройде в діапазон двадцять чотири-двадцять п'ять доларів. Відповідно, в цьому діапазоні можна буде зафіксувати профіт і очікувати корекцію. З цих відміток це в нас два ікса. В принципі, досить непогано два ікса зробити на міні-бичому ринку і на такому хорошому фундаментальному проєкті. Тому, друзі, ось такі в нас думки по ринку, по біткоїну і по альткоін сезону, по альткоїнам на сьогодні. Якщо було цікаво, то обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і пишіть ваш коментар.
Е, ось ваші думки в коментарях. Буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу, друзі, всім пока.